Від бюрократії до якості на Прикарпатті вирішили реформувати підхід до оздоровлення дітей. Сезон літнього відпочинку уже на носі, тож обласні чиновники зібралися на координаційну раду, аби обговорити проблемні питання. Мовляв, за каденції минулого президента держава переймалася лише статистикою. Високі показники та цифри набирали за рахунок пришкільних таборів, тоді як про реальне оздоровлення забули.
Ми, можливо, будемо відходити від цієї умовної цифри, бюрократичної цифри, але будемо старатися. От ми вчора працювали над тим, в тому числі в Верховинському районі, щоб створити круглодобові дитячі табори, які би могли оздоровити протягом року. І будемо пробувати десь рухати систему інтернатних закладів, бо вони не всі заповнені повноцінно, а на основі тих, що вивільнятимуться, робити додаткові табори, тому що таборів у нас в зв'язку з після перебудовчими процесами зменшилася чисельність.
Оздоровлюватимуть передусім малечу із малозабезпечених сімей та інших пільгових категорій. І, звісно, обдаровану молодь. А от про літній відпочинок у Криму прикарпатським дітям цьогоріч доведеться забути. Сотні маленьких туристів, які щороку їздили до Артеку, тепер підліковуватимуться в інших регіонах країни.
Ми будемо оздоровлювати їх в інших областях, зокрема в Запорізькій, Херсонській і Одеській області. Ми в Крим відправляли тільки організовано і у Вертек. Тепер ці кошти перенаправлені на Молоду гвардію.
Чи готові до сезону місцеві табори, чиновники візьмуться перевіряти уже за тиждень. Скільки саме маленьких прикарпатців планують оздоровити, наразі не знають. Та сподіваються, що їх кількість буде не меншою, ніж торік. На це запланували виділити близько 4 мільйонів гривень.